Потягнуло паровоз, дивіться, як тяне гарно. Я думаю, друзі, що це є короп. сто процентів. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні рибалка на карпа. Поїхав я на одне озерце. Це приблизно чотирнадцять кілометрів від дому. Сьогодні буду ловити на флет. Рибачити буду на два фідери, два флети. Насадка буде попап вісім-десять міліметрів в середньому. От стоять вже закинуті фідери. Дистанція приблизно так один сорок метрів, другий десь так п'ятдесят. Кидаю цей з правої сторони кидаю ближче, а з лівої чуть-чуть далі. Місце гарне. Біля мене рибаків немає, місця багато. Я, правда, планував сідати на протилежному березі, але там все зайнято. Дуже багато рибаків. Приїхав я в восьмій годині. Ну а тут вже дуже багато рибаків сиділи і самі такі гарні місця, щоб ближче до машини сидіти, зайняті. Так що я запаркував машину чуть-чуть далі, на другій стороні, а сюди пройшовся і от вже рибачу. Кормку використовую такого типу. Це є смак лосося. До того додаю трошки паніровочних сухарів, ну і двохміліметрового пелецю. Пелець від фірми Dynamite Baits. Так от, друзі, вже зволожена прикормка виглядає, готова. На прикормку використовую мелену кукурудзу, пшеницю. Тут декілька зернових культур змелених. До того додаю чуть-чуть паніровочних сухарів, небагато. Отак. І, і жменьку прикормки. Кормити багато не буду, хоча б чуть-чуть, щоб рибку приманити на місце лову.
Я рахую, що весною кормити багато не потрібно, тому що риба ще не дуже кормиться. Прикормка може її і відпугати. Для закормлення, друзі, використовую таку шароліпку. Дуже зручно, швидко ліпляться шарики, і на фідер воно підходить, і для поплавочної ловлі теж. Тут складається з двох сторін. З цієї сторони і з цієї сторони є такий клапан, на який нажимаєш і шарик випадає. Так що дивіться, як воно робиться. Набирається прикормки, щоб було в цій частині більш рівно. І просто зажимається. Оп. Потім витягується в одну сторону. І шарик готовий. Гарний, рівненький, акуратний. Ну, але потрібно, щоб прикормка мала хоча б чуть-чуть якоїсь клейковини, щоб вона гарно ліпилася. Тому я за основу використовую паніровочні сухарі. Вони гарно дають липкість прикормці і шарики при закормленні не розлітаються. Рогаткою супер стріляти. До п'ятдесяти метрів дуже комфортно. Потягнуло паровоз, дивіться, як тяне гарно. Опа. Перша рибка є. Я думаю, друзі, що це є короп. Сто процентів. Дивіться, як гарно тяне. А, гарно вийшов наверх. Так, друзі, клас. Гарно потягнув. Така, така потяжка, жух, такий паровоз гарний. Але гарно опирається.
О, красивий, красивий, я його вже бачу. Зеркальний. Але красивий, друзі. Оба, єс! О! Дивіться, друзі, який красивий. На попап. Бачите, як гарно попапчик. Збоку в губу гачок заліз. Гачки використовую від Fox. Пробив гарну губу. О, дивіться, який красивий карпік. Як думаєте, друзі, скільки має сантиметрів? Ану, пишіть коментарі. Хто вгадає. Клас. Опа. Друзі, не встиг відчепити одного карпа, вже на другий покльовка. Дивіться, дивіться, дивіться. Це капець. Тягнемо, друзі, другого. Дивіться, як він вже мені стягнув. Стягнув мені вудилище. Ну, а цей невеличкий. Цей сильно не опирається. Цього зразу, друзі, відчіпаю. Цей невеличкий, але покльовка була гарна. Є другий. Гарно потягнув. Тоже. Всього зразу і відпущу. Дивіться, тут один, а тут другий. Дві покльовки відразу. На раз. Протягом п'ять-шість хвилин. Бомба.
Пішов красивий. Друзі, сталася така халепа. Коли я виважив першого карпа, йшов назад і став на ручку підсаку. Дивіться. І йому настав кінець. Ну, але, друзі, я вже маю його давно, він вже своє відслужив, так що на рибалці буває різне. Але зато спіймав гарну рибку. Так що, друзі, сезон по ловлі карпа я сьогодні.
Пробило йому аж губу насквозь, аж в підсачок замоталося. Клас.
Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла в мене рибалка. Сезон по карпу відкрив. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі.